Полегшити стан суглобів можна простим і доступним засобом із найближчого магазину. Після шістдесяти років багато людей починають відчувати дискомфорт у суглобах, з'являються скутість, біль, обмежена рухливість. Однак причина цього не лише вік. Найчастіше організму просто бракує важливих елементів, зокрема магнію та колагену. Колаген – це білок, який відіграє ключову роль у формуванні суглобової рідини. Якщо його недостатньо, суглоби працюють без належного змащення, що призводить до їх зношування. Організм може самостійно виробляти колаген, але лише за умови наявності всіх необхідних вітамінів, і з віком ця здатність слабшає. Ви будете здивовані, але поліпшити ситуацію дуже просто – вживайте звичайний харчовий желатин. Він містить амінокислоти, які зміцнюють суглоби та зв'язки. Для помітного ефекту достатньо лише однієї чайної ложки на день, розчиненої в соці або у киселі. Вже через три-чотири тижні ви відчуєте покращення. Суглоби стануть гнучкішими, а біль та скутість зменшаться. Та це ще не все. Колаген позитивно впливає на травлення, обмін речовин, серцево-судинну систему, покращує стан шкіри, волосся і нігтів. Спробуйте, і ви побачите, що